Всім доброго дня, з вами Богдан. Ви на каналі про автомобілі з Європи. Ми займаємося автопідбором по всій Україні, переважно Рівне, Луцьк. Сьогодні хочу вам трошки показати луцького авторинку, що продається, які ціни на свіжі автомобілі. Mazda C X п'ять, дві тисячі тринадцятий рік, два і два дизель, сто дев'яносто три тисячі пробігу, ціна чотирнадцять двісті, контакти на екрані. На гарних легкосплавних дисках, шкіра, автомат, утримання в смузі, панорамний дах та все інше. Audi к'ю п'ять, дві тисячі п'ятнадцятий рік, два літри бензин, сто дев'яносто кілометрів пробігу, чотирнадцять п'ятсот. Білий металік, шкіра, чорна стеля, панорамний дах, кватро, музика. Volvo ві п'ятдесят, дві тисячі дев'ятий рік, два літри дизель, автомат, дев'ять вісім. Так, ще у нас є ось такий Volkswagen Touran, дві тисячі тринадцятий рік, два літри дизель, автомат, сто сімдесят вісім тисяч пробігу. Контакти на екрані, автопарковка, легкосплавні диски, алькантара, мультикермо, клімат-контроль, камера заднього виду, хромпакет, Chevrolet Captiva, дві тисячі чотирнадцятий рік, два і два дизель, автомат, шістнадцять чотириста, сто тридцять три пробігу. В гарному сірому кольорі, на легкосплавних дисках, ксенон, омивачі фар, Audi а чотири з Америки, Quattro, дві тисячі шістнадцятий рік, сто тридцять вісім тисяч пробігу, два літра бензин, преміум плюс, контакти на екрані. Зовнішній S-Line, Меган четвертого покоління вже на обліку, в графітовому кольорі, комплектація Zen, дві тисячі сімнадцятий рік, двісті двадцять пробігу, один і п'ять, К дев'ять К, К дев'ять К двигун, одинадцять вісімсот п'ятдесят. Mazda C X сім, дві тисячі дванадцятий рік, два і два дизель, двісті сорок пробігу, в комплектації Bose, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят. Чорна шкіра, підігрів сидінь, безключовий доступ та все інше. Volkswagen Passat B сім, два літра дизель. Ціна не вказана. Яка ціна? дванадцять п'ятсот. На автоматі, круїз. Гольф сім, двадцятий рік, два літра дизель, автомат, п'ятнадцять дев'ятсот. Легкосплавні диски, омивачі фар, партроніки. Гольф п'ять, в кузові хетчбек, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, ем пе і, ціна п'ять тисяч доларів плюс торг. Ще один сьомий Гольф, дев'ятнадцятий рік, два літра дизель, автомат, п'ятнадцять дев'ятсот. Hyundai Kona, шістдесят чотири кіловати, дев'ятнадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот. Mazda C X сім, дві тисячі одинадцятий рік, два і два дизель, ціна одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. Контакти на екрані, люк, чорна шкіра, підігрів сидінь, Audi Q п'ять, чотирнадцятий рік, двісті десять кілометрів пробігу, п'ятнадцять дев'ятсот.
Коричневий салон, преміум плюс, чорний дах, панорама. Так. Volkswagen Touran, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, п'ять шістсот. Контакти на екрані. Renault Grand Scenic четвертого покоління, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, один і сім дизель, сімнадцять шістсот. дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Renault Koleos в такому гарному яскравому кольорі. дванадцятий рік, повний привід, одинадцять триста. В комплектації Bose на механіці. Renault Megane три в комплектації джі ті Line. Ціна, контакти не вказані. Renault Kangoo, пасажирське, довге, п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, одинадцять дев'ятсот. Контакти на екрані. <clears throat> Renault Megane три, рестайлінг, шістнадцятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, один і п'ять, дев'ять триста. Механіка, кондиціонер. Renault Grand Scenic три в комплектації Bose, один і п'ять дизель, п'ятнадцятий рік, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контакти на екрані. Volkswagen Golf шість в кузові універсал, один і шість дизель, десятий рік, ціна вісім п'ятсот. Панорамний дах, Алькантара, Passat B сім, Full L E D оптика, гарні титани, два літра дизель, двісті дев'яносто пробігу, десять дев'ятсот. Шкіра, автомат, повний привід. Гольф шість, хетчбек. Ціна сім дев'ятсот. одинадцятий рік, один і чотири T S I. Opel Astra H в комплектації Cosmo, топова оптика, сіра панелька. Да, трошки не Cosmo, але фари хороші. Восьмий рік, один і шість бензин, п'ять дев'ятсот. Гольф Плюс. Восьмий рік, один і чотири T S I, шість двісті. Механіка шестиступенева, кондиціонер. Volkswagen Passat B сім, Alltrack, дванадцятий рік, двісті шістдесят пробігу, ціна тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Гарні диски, панорамний дах, чорна шкіра, автомат, повний привід, підігрів та все інше. Volkswagen Golf шість, десятий рік, один і шість автомат, ціна дев'ять тисяч доларів. Так, давайте почнемо звідти. Hyundai Grand Santa Fe, дев'ятнадцять триста, п'ятнадцятий рік, два і два дизель, автомат. Golf сім в сірому металіку. Такий капучино колір називається. чотирнадцятий п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, механіка, одинадцять дев'ятсот. Машина з Німеччини, є декра. Kia Sportage, дві тисячі восьмий рік, сім вісімсот. Чорна шкіра, механіка, повний привід.
Шостий гольф. Універсал в комплектації матч. дві тисячі тринадцятий рік, ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят. Механіка, такий гарний комбінований салон. Шкода Octavia А сім. Фейсліфт. двадцятий рік, два літра дизель, сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Контакти на екрані, гарні легкосплавні диски. Шкода Octavia А п'ять. У кузові універсал, чорна, на гарній комплектації. дві тисячі дванадцятий рік, один і шість дизель, механіка, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Мультикермо, кліма, п'ятиступка. Ще одна Octavia. Десятий рік, вісім п'ятсот, один і шість дизель. Машина з Бельгії. Ось так. сто сорок дев'ять тисяч пробігу. А, один і шість ем пе і. Бензинова Шкода. Гольф Плюс шостого покоління. один і чотири бензин, Саха, дев'яносто кіловат, двісті пробігу. Ціна не вказана. Мультикермо, клімат-контроль, датчики світла, датчик доща, партроніки передні, задні, Nissan Qashqai. дві тисячі одинадцятий рік, два літра дизель, автомат, є все, ціна договірна. Ще один Qashqai. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, ціна десять дев'ятсот. Клімат-контроль, мультикермо, механіка шестиступенева. Ще один Nissan Qashqai. Договірна, два літра дизель, одинадцятий рік. Ось. <clears throat> Багато свіжих авто. Хочу вам показати Volvo ві шістдесят на ксеноні, парктроніки. дванадцятий рік, дванадцять триста. Чорна на чорній шкірі. дванадцять триста.
Renault Scenic два, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, п'ять шістсот п'ятдесят. В такому червоному кольорі. Світлий салон, п'ятиступка, кондиціонер. Hyundai Tucson, дві тисячі дев'ятий рік, вісім сто п'ятдесят. Чорна шкіра, підігрів сидінь, чорний, форкоп. Меган три, в комплектації Bose, дві тисячі п'ятнадцятий рік, двісті тринадцять тисяч пробігу, десять дев'ятсот п'ятдесят, один і шість дизель. Червоне, довге кадило. один і дев'ять дизель, десятий рік, оригінальний пасажир, десятий рік, один і дев'ять, двісті сорок пробігу, дев'ять вісімсот п'ятдесят. Задні парктроніки, фуркоп. Renault Kadjar. В комплектації Bose, топова оптика, гарні диски. дев'ятнадцятий рік, двісті сім пробігу, дев'ятнадцять п'ятсот. Гарний комбінований салон, механіка. Ще один Renault Kadjar. Також посешний. Топова оптика L E D Pure Vision. дев'ятнадцятий рік, дев'ятнадцять п'ятсот. На автоматі. Octavia А п'ять V R S. десятий рік, два літра дизель, десять вісімсот п'ятдесят.
Затонована, то салону ми не побачимо. Opel Astra H, один і вісім бензин, автомат, шість вісімсот. Контакти на екрані. Сервісна книжка є, сто двадцять тисяч пробігу. Ну, по машині дивишся, то машина гарна. Dacia Sandero, дві тисячі дев'ятий рік. Бензиновий двигун. Гарний стан, рідний пробіг чотири сімсот. Дивіться, друзі, який великий вибір авто. Е, трошки назнімав вам відео. Дуже сильний падає дощ в Луцьку, тому будемо завершувати відеоогляд авторинку. Ось, дуже багато свіжих авто. Трошки незручно знімати, руки мокрі, екран мокрий. Нагадую, займаємося автопідбором, разові огляди в багатьох містах України, супровід по ринку та все решта. Телефонуйте, і ми з вами домовимось, допоможемо підібрати гарний свіжий автомобіль.